What if one chapter could change your life?
А що, якби одна глава могла змінити ваше життя? А що, якби був такий уривок з Писання, який дозволив би вам залишити минуле позаду, зазирнути за межі ваших нинішніх проблем і мати надію на світле завтра?
What if there was one passage of scripture that allowed you to leave the past behind you, to look beyond your present challenges, and provided the hope for a brighter tomorrow? Turning the page to these powerful words can turn a page in your life, giving you the confidence you need for every step you take.
Перегортаючи сторінки із цими потужними словами, ви можете перегорнути сторінку у своєму житті та отримати впевненість, необхідну для кожного кроку.
Words that contain God's desire to breathe renewed life into you through a divine promise just waiting to be claimed.
Слова, які містять бажання Бога вдихнути в вас оновлене життя через божественну обітницю, очікують, щоб їх затребували.
A promise that you will never be abandoned, never be alone, and always be cared for.
Обіцянка, що ви ніколи не будете залишені, ніколи не будете самотні і про вас завжди будуть піклуватися.
A promise that you are chosen and called by God.
Обіцянка, що ви обрані і покликані Богом.
How would your life change if you knew you could endure every trial, that nothing could stand in your way, knowing there's nothing God wouldn't do for you?
Як би змінилося ваше життя, якби ви знали, що можете витримати кожне випробовування, що ніщо не може стати на вашому шляху і що немає нічого, чого Бог не зробив для вас?
Is it too hard to believe that such an arrangement of simple words, composed beautifully, authored divinely, nearly two thousand years ago, could be so great?
Невже важко повірити, що таке розташування простих слів, чудово складених, придуманих Богом майже дві тисячі років тому, може бути таким чудовим? Що це за глава?
What is this chapter?
До Римлян вісім.
Romans eight, the greatest chapter in the Bible.
Найбільша глава у Біблії. Привіт, я Девід Джеремаїя, і я готуюся до початку серії проповідей до Римлян вісім, найбільша глава у Біблії.
Hello, I'm David Jeremiah, and I am preparing to teach my series, Romans eight, the greatest chapter in the Bible, right here on Turning Point.
Тут, на поворотному моменті.
But first, I want to share a special message entitled, The Written Word.
Але спочатку я хочу поділитися спеціальним повідомленням під назвою «Записане слово».
It's about an important spiritual practice that has become lost for many believers.
Йдеться про важливу духовну практику, яка стала втраченою для багатьох віруючих.
As the title suggests, that practice is writing out God's Word by hand.
Як видно із назви, практика полягає у написанні Слова Божого від руки. З сьогоднішнього послання ви дізнаєтеся, що перший цар Ізраїлю повинен був записати свою особисту копію завіту, яку Бог дав Ізраїлю через Мойсея.
In today's special message, we'll discover that Israel's first king was required to write down his own personal copy of the covenant God had delivered to Israel through Moses. Why was he required to do that?
Чому від нього зажадали цього?
I believe there are four essential reasons, and those reasons apply to us as well.
Я вважаю, що для цього є чотири основні причини, і ці причини стосуються і нас.
As I have followed this practice in my own life, I have discovered that the words of God I write by hand are much more likely to be written on my heart.
Дотримуючись цієї практики у своєму власному житті, я виявив, що Божі слова, які я записую від руки, набагато частіше записуються на моє серце. Тому сьогодні я запрошую вас знову відкрити цю важливу духовну практику разом зі мною у поворотному моменті.
So today, I invite you to rediscover this important spiritual practice as you join me right here on Turning Point.
Thank you for watching Turning Point.
Дякуємо, що дивитесь поворотний момент. Далі доктор Девід Джеремаїя зі своїм посланням «Записане слово».
Now, here is Doctor Jeremiah with his message, The Written Word.
Donald Jackson is one of the world's best and most well-known calligraphers.
Дональд Джексон – один з найкращих і найвідоміших каліграфів у світі. Сьогодні він є офіційним писарем і каліграфом у Королівському офісі Об'єднаного Королівства Великобританії та Північної Ірландії, а також особою, відповідальною за створення всіх офіційних державних документів для королеви Єлизавети Другої.
In fact, he is today the official scribe and calligrapher to the Crown Office of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. The person responsible for creating all of the official state documents for Queen Elizabeth the Second.
Але його найбільшим досягненням є проєкт, який розпочався як дитяча мрія і зайняв десятиліття.
But his greatest accomplishment is a project that began as a childhood dream and took decades to complete. It's to
Це створення рукописної Біблії із підсвічуванням.
Of a handwritten, illuminated Bible. The project began in earnest in the early nineteen nineties.
Проект розпочався серйозно на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років.
While attending a retreat in New Mexico, he sketched out a concept of what a handwritten Bible might look like.
На реколекціях у Нью-Мексико він намалював концепцію того, як може виглядати рукописна Біблія.
A few years later, he traveled to Saint John's Abbey, presented the monks there with an idea about collaborating on a millennium-worthy project, which was officially commissioned in nineteen ninety-eight.
Кілька років по тому він поїхав до аббатства Святого Івана і представив місцевим ченцям ідею співпраці над проектом тисячоліття, який був офіційно розпочатий у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
On March eighth, two thousand, Jackson penned the project's first words on a page of vellum.
восьмого березня двохтисячного року Джексон написав перші слова проекту на сторінці з пергаменту «Споконвіку було слово, а слово в Бога було, і Бог було слово».
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Використовуючи пір'я гусей, індиків та лебедів та сто тридцятирічне китайське чорнило, Джексону та його команді книжників знадобився ще рік, щоб закінчити Євангеліє та книгу дій.
Writing with quills made of goose, turkey, and swan feathers, dipped in one hundred thirty-year-old Chinese ink, it took Jackson and his team of scribes another year to complete the Gospels and the book of Acts.
І протягом ще одного десятиліття команда продовжувала переписувати інші майже сімсот сімдесят п'ять тисяч слів Біблії слово у слово.
And for another decade after that, the team continued copying the rest of the nearly seven hundred seventy-five thousand words in the Bible, word for word.
Нарешті, у грудні дві тисячі одинадцятого року проект закінчився, коли Джексон написав слово «Амінь» на останній сторінці об'явлення.
Finally, in December of two thousand eleven, the project achieved completion when Jackson wrote the word Amen on the final page of the book of Revelation. He said, now that I have inscribed the final Amen, I realize that over the long years of this task, a boyhood dream, I have gradually absorbed an enduring conviction of the pin-sharp relevance of these ancient biblical texts to the past, to the present, and to the future of our personal and public life and experience.
Він сказав: тепер, коли я накреслив останнє «Амінь», я розумію, що за довгі роки цієї мрії дитинства я поступово ввібрав у себе вічну переконаність у гострій актуальності цих стародавніх біблійних текстів для минулого, сьогодення і для майбутнього нашого особистого і суспільного життя. Ці тексти живуть своїм власним життям, і їхнє життя є дзеркалом людського духу та досвіду.
These texts he wrote have a life of their own, and their life is a mirror of the human spirit and experience. Today, the Saint John's Bible that he completed is on display at the Alcuin Library on the campus of Saint John's University in Minnesota.
Сьогодні Біблія Святого Івана, яку він закінчив, виставлена у бібліотеці Алкуїна в університеті Святого Івана в Міннесоті. Вона переплетена у сім томів, містить тисячу сто п'ятдесят сторінок, важить сімдесят п'ять кілограмів, а її розміри шістдесят сантиметрів у висоту і один метр в ширину у відкритому вигляді.
It's bound in seven volumes. The Bible contains one thousand one hundred fifty pages. It weighs a hundred sixty-five pounds, and it measures two feet tall by three feet wide when it's open. The cost of the project came in at eight million dollars.
Вартість проєкту склала вісім мільйонів доларів. А якщо ви зацікавлені у покупці власної копії, то будьте готові викласти сто п'ятдесят штук за копію рукописної Біблії.
And if you're interested in purchasing your own copy, be prepared to shell out a hundred fifty grand for a copy of the handwritten Bible. Handwriting the Bible is not anything new.
Переписування Біблії від руки не є новим.
In fact, I am told that an entire Bible transcribing movement has existed in South Korea since the nineteen eighties.
Мені повідомили, що з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років у Південній Кореї існує цілий рух по розшифровці Біблії. Але насправді ця практика налічує тисячі років.
But the practice actually goes back thousands of years.
У Старому Завіті У Божого народу були книжники, чия робота полягала у перекладі Слова Божого за допомогою рукописних копій.
In the Old Testament, God's people had scribes whose job it was to pass on God's word by making written copies. And throughout history, monks have transcribed the Bible, devoting their entire lives to studying and living out God's word.
І протягом історії церкви ченці переписували Біблію, присвячуючи все своє життя вивченню та переживанню Слова Божого.
But I think the best example of all of it is found in the book of Deuteronomy in the seventeenth chapter.
Але я думаю, що найкращий приклад усього цього можна знайти у повторенні закону сімнадцять.
And I want to tell you a little bit about what's going on in this chapter so you'll understand.
Хочу розповісти вам трохи про те, що відбувається у цьому розділі. У цьому розділі Мойсей викладає найважливіші пріоритети для майбутнього царя Ізраїлю.
In this chapter, Moses is outlining the most important priorities for the future king of Israel. At this point in time, they do not have a king, but they're about to get one.
У цей період історії у них ще немає царя, але він у них буде, і Мойсей говорить людям, що очікується від царя, що він повинен робити, а що він не повинен.
And Moses is telling the people what will be expected of the king, what he is to do and what he is not to do.
У повторенні закону сімнадцять, чотирнадцять, шістнадцять Мойсей перераховує п'ять речей, які не повинен робити майбутній цар Ізраїлю.
In verses fourteen through sixteen of Deuteronomy seventeen, Moses lists five things that Israel's future king must not do.
Він не повинен бути іноземцем, він не повинен множити коней для себе, він не повинен повертати народ до Єгипту, він не повинен множити собі дружин і не множити срібло і золото для себе.
He shall not be a foreigner. He shall not multiply horses for himself. He shall not cause the people to return to Egypt. He shall not multiply wives to himself, and he shall not multiply silver and gold to himself.
Але коли ми підходимо до наступного вірша, то бачимо, що Мойсей залишає список заборон позаду і каже цареві робити вельми цікаві речі.
But when we come to the next verse, verse seventeen, Moses leaves the negative prohibition list behind, and he tells the king to do some very curious things.
Ось позитивне повчання Мойсея царю Ізраїлю.
Here is Moses' positive instruction to the king of Israel.
Давайте поглянемо на нього.
It shall be, when he sits on the throne of his kingdom, that he shall write for himself a copy of this law in a book from the one before the priests, the Levites.
І станеться, як буде він сидіти на троні царства свого, то напише собі відпис цього закону із книги, що перед лицем священників левитів, і вона буде із ним, і буде він читати в ній усі дні свого життя, щоб учився боятися Господа, Бога свого, щоб додержувати всіх слів цього закону та тих постанов, щоб виконувати їх, щоб не гордувало серце його своїми братами, і щоб не збочував він ні праворуч, ні ліворуч від цієї заповіді, щоб продовжив дні на своїм царстві він та сини його серед Ізраїля.
And it shall be with him, and he shall read it all the days of his life, that he may learn to fear the Lord his God and be careful to observe all the words of this law and these statutes, that his heart may not be lifted above his brethren, that he may not turn aside from the commandment to the right hand or to the left, that he may prolong his days in his kingdom, he and his children in the midst of Israel. Now, that's a little wordy passage, but in this section of Scripture, we discover that there are three commands and four blessings associated with God's Word.
Це досить багатослівний уривок, але у ньому ми виявляємо три веління і чотири благословення, пов'язані зі Словом Божим. І давайте розглянемо кожне з них по порядку.
And let's look at each one of them one at a time. First of all, the king was commanded to copy God's Word.
Перш за все, царю було заповідано переписати Слово Боже.
Verse eighteen says, it shall be when he sits on the throne of his kingdom that he shall write for himself a copy of this law in a book from the one before the priests and the Levites.
вісімнадцятий вірш говорить: «І станеться, як буде він сидіти на троні царства свого, то напише собі відписа цього закону із книги, що перед лицем священників левитів».
Now, the law at that time were the first five books of the Bible, but that all was considered to be the law.
Законом у той час були перші п'ять книг Біблії, всі вони вважалися законом.
In Deuteronomy seventeen eighteen, Moses commanded the king to make his own personal copy of that, and he was to put it in a book.
У повторенні закону сімнадцять вісімнадцять Мойсей наказує цареві зробити свою особисту копію закону. Він повинен був зробити із неї книгу. Це, ймовірно, був дублений шкіряний сувій, зроблений з овечої або козячої шкіри.
And this was probably a tanned leather scroll made from some sheepskin or goatskin. And he was to do this in front of the Levitical priests so they could make sure he didn't make any mistakes.
Він повинен був зробити це перед левитами і священниками, щоб вони могли переконатися, що він не наробив помилок.
In the Old Testament, the command to write out the text of Scripture was not isolated to the king.
У Старому Завіті заповідь виписувати текст Писання була дана не тільки царям.
You'll find it in several places.
Ви знайдете її у декількох місцях у Біблії.
Here are a couple of illustrations.
Ось кілька прикладів.
Here is one passage from Deuteronomy chapter six, verses four through nine.
Перший приклад – це повторення закону шість, вірші четвертий дев'ятий.
Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one.
Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм.
You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. And these words which I command you today shall be in your heart. You shall teach them diligently to your children. You shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up.
І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш, і прив'яжеш їх за ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх.
You shall bind them as a sign on your hand and shall be frontlets between your eyes. You shall write them on the doorposts of your house and on your gates. The people of Israel were told to write God's word on the outside of their house.
Народу Ізраїлю було наказано писати Слово Боже зовні свого будинку. А ближче до кінця книги повторення закону, коли Ізраїль був на межі переходу у землю обітовану, Мойсей сказав: «І станеться того дня, коли ви перейдете Йордан до того краю, що дає тобі Господь Бог твій, то поставиш собі велике каміння і повапниш їх вапном.
And toward the end of the book of Deuteronomy, as Israel was on the verge of going into the promised land, Moses said this, It shall be on the day when you cross over the Jordan to the land which the Lord your God is giving you, that you shall set up for yourselves large stones and whitewash them with lime.
І понаписуєш на них усі слова цього закону, коли перейдеш, щоб увійшов ти до того краю, що Господь Бог твій, край, що тече молоком та медом, як промовляв був Господь Бог батьків твоїх до тебе.
And you shall write on them all the words of this law when you have crossed over, that you may enter the land which the Lord your God is giving you, a land flowing with milk and honey, just as the Lord God of your fathers promised you.
Ізраїльтяни повинні були написати Слово Боже на дверних косяках і брамах своїх будинків і на великих побілених каменях.
The Israelites were to write the word of God on the doorposts and gates of their houses and on large whitewashed rocks or stones of memorial.
Ось щось на зразок пам'ятників.
Now, we wouldn't do those things today, and I can honestly tell you I haven't done those things.
Сьогодні ми б не робили таких речей. Я можу чесно сказати вам, що я такого не робив, але я виявив важливу перевагу виписування чи запису чогось.
But I have discovered the important benefit of writing things out, writing them down.
Якби ви прийшли в мій маленький кабінет у нашому будинку, то побачили б невелику купу табличок.
If you came to my little study at my house, you would see a little pile of tablets.
Це особливі таблички, вони повинні бути потрібного розміру.
They're a special kind of tablet.
Я зводжу своїх секретарів із розуму, коли прошу купити мені ці таблички, тому що їх нелегко знайти.
I gotta have exactly the right one. I drive my secretaries nuts trying to find them 'cause they're not easy to find.
Але коли я сідаю читати важливу книгу, то беру цю табличку і виписую з книги те, що важливо для мене.
But when I get to read an important book, I get that tablet, and as I'm reading, I copy out of the book the things that are important to me.
Соромно зізнатися, але у мене є декілька табличок, які я майже повністю відтворив із книг, тому що книга виявилася дуже важливою.
In fact, it's kind of embarrassing. I have a couple of tablets that are almost a reproduction of the book itself because the book was so important.
Я роблю це тому, що це допомагає мені пам'ятати, що є в цій книзі, і я можу чесно сказати вам, що коли цей процес відбувається, я майже нічого не забуваю, що у цій книзі.
I do this because this helps me remember what is in that book. And I can honestly tell you, and I, I don't say this other than to illustrate this point, that when that process has happened, I hardly ever forget what's in that book.
І іноді я навіть можу сказати, на якій сторінці це було написано.
And sometimes I can even tell you where it is on the page and how to find it. Often my first step in preparing messages to bring to you on the Lord's Day has included handwriting out the main passage word for word using pen and paper.
Часто мій перший крок у підготовці проповідей, який я приношу вам у неділю, передбачає буквальне переписування основного уривку писання вручну.
Notice I have not yet used the word computer.
Зауважте, що я не використовував слово «комп'ютер». Я виявив, що відбувається щось дивовижне, коли я знаходжу час для того, щоб записати уривок з писання дослівно на аркуші паперу.
I've discovered that something wonderful happens when I take the time to slow down and write out a passage of Scripture word For word on a piece of paper.
На очі трапляються нові подробиці знайомих історій у фразах, які я переглядав роками і думав, що все знаю тепер, я відкриваю втрачені істини.
New details about familiar stories stick out. Phrases that I have skimmed over for years and thought I have read, I now discover truth that I had missed.
Новий сенс, нові питання, нові зв'язки у моєму розумі.
New meaning, new questions, new connections in my mind.
Наче слова, які я переписую, витікають з паперу через чорнило у моє серце.
It's as if the words I am copying flow from the paper through the ink and into my heart.
Коли я переписую Слово Боже, я повинен сповільнитися.
When I copy God's word, I have to slow down.
Якщо ви добре знаєте мене, то знаєте, що для мене це непросто.
How many of you can imagine, 'cause you know me, that's a big deal for me to slow down.
Я був створений більше для швидкості, ніж для комфорту.
I was built more for speed than comfort. How about the rest of you?
А ви? У мене немає низької передачі, у мене навіть немає другої передачі, у мене є лише висока передача.
I don't have a low gear. I don't even have a second gear. I just have a high gear. But when I copy God's word, I have to slow down.
Але коли я переписую Слово Боже, мені доводиться сповільнюватися.
This week I read that people check their smartphones on average every twelve minutes during their waking hours.
Цього тижня я прочитав, що люди перевіряють свої смартфони в середньому кожні дванадцять хвилин, коли прокидаються. сімдесят один відсоток людей ніколи не вимикають свої смартфони, а сорок відсотків кажуть, що вони перевіряють свій телефон у перші п'ять хвилин після пробудження.
seventy-one percent of people with a smartphone never turn it off. And forty percent say they check their phone within five minutes of waking up in the morning. Focusing on God's word without distraction for a few minutes a day is a wonderful antidote to the frantic pace of a world that is centered on technology.
Зосередження уваги на Слові Божому на кілька хвилин, не відволікаючись на що-небудь, є чудовою протиотрутою від шаленого темпу життя, яке зосереджене на технологіях.
Just put the electronic things away.
Просто приберіть свої гаджети.
Get basic.
Поверніться до основ.
Get your pen and your Bible and get ready to do something that is life-changing.
Візьміть ручку і Біблію і приготуйтеся зробити щось, що змінить ваше життя. Уповільнення і переписування Слова Божого корисне для вашої душі.
Slowing down and copying God's word is good for your soul.
Це також добре і для вашого розуму.
It's also good for your mind.
Наука показала, що запис чогось на аркуші паперу насправді кодує інформацію у тій частині вашого мозку, до якої легше отримати доступ і переглянути.
Did you know that science has shown that writing things down on a piece of paper actually encodes the information to a part of your brain that is easier to access and review?
Отже, якщо ви хочете згадати те, що ви читали, запишіть це.
So if you want to remember what you read, write it down. I couldn't help for all of us in my generation to reflect back on some of my grade school days when I would get in trouble and the teacher would make me go sit down in the corner and tell me to write, I will not talk in class one hundred times.
Я не можу не згадати для людей з мого покоління мої шкільні роки, коли я потрапляв у біду, і вчитель змусив мене сісти в кут і сказав мені написати «Я не буду говорити у класі» сто разів. Ви це пам'ятаєте?
You remember that? I thought that, well, why would I do that?
Я думав, навіщо мені це робити?
It's kind of a stupid thing. Well, the purpose was to impress you not to do that again.
Це так нерозумно. Мета полягала у тому, щоб переконати вас більше цього не робити. Я впевнений, що це мало певний вплив, хоча якщо вам доводилося робити це більше одного разу, як мені, то очевидно, що це не мало тривалого ефекту.
I'm sure it had some effect, although if you had to do it more than once, as I did, it didn't have a lasting effect, obviously. So the first thing that Moses said the new king had to do was he had to write a copy of the law, and it says, for himself in a book.
Отже, перше, що, за словами Мойсея, повинен був зробити новий цар, зробити копію закону для себе. Йому, очевидно, не потрібно було цього робити, щоб мати доступ до закону, оскільки священники та книжники були у його розпорядженні.
He obviously didn't need to do that so he would have access to the law, because the priests and the scribes were at his disposal.
Це було не для когось іншого, а саме для нього.
This wasn't for anyone else.
Це було зроблено для того, щоб він міг скористатися цією дисципліною.
It was for him. It was so that he could benefit from this discipline.
Потім Біблія говорить, що він повинен був не тільки переписати Боже Слово, але й носити його.
Then the Bible says he was not only to copy God's word, but he was to carry God's word. Deuteronomy seventeen nineteen says, and it shall be with him.
У повторенні закону сімнадцять дев'ятнадцять сказано: «І буде вона із ним, куди б він не пішов».
Everywhere the king went, he was to take his personal copy of the Word of God with him.
Цей цар, він повинен був брати з собою свою особисту копію Слова Божого. Йому було запропоновано взяти її із собою, куди б він не пішов.
He was encouraged to take that with him wherever he went. It was to be his lifelong companion and source of guidance and strength.
Вона повинна була стати його супутником на все життя і джерелом водійства і сили. У своїй книзі «Читання для проповіді» Корнеліус Плантінга розповідає історію про відвідування камери смертників у в'язниці в Анголі.
In his book, Reading for Preaching, Cornelius Plantinga told a story about visiting death row in the Louisiana State Penitentiary, Angola. He said that during his visit, he struck up a conversation with a smallish man whose wire-rimmed glasses and intelligent expression made him look a little professorial.
А він сказав, що під час свого візиту зав'язав розмову із маленькою людиною, чиї окуляри у дротяній оправі і розумний вираз обличчя створювали йому образ професора. Плантінга запитав його, як він проводить свої дні, і ця людина взяла свою Біблію, підняла її і сказала: «Я витрачаю багато часу на читання нашої книги».
Plantinga asked him how he spends his days. And the man picked up his Bible and held it up, and he said, I spend a lot of time reading our book. Listen to that, reading our book.
Чули? Читаючи нашу книгу. Я радий, що вона така велика, тому що я ніколи не доберуся до кінця.
I'm glad it's so big 'cause I'll never get to the bottom of it.
А потім він сказав те, що Плантінга запам'ятав назавжди.
And then he said something Plantinga said he will never forget. He said, you know, there are two billion of us Christians in the world, and everything today that any of us does that's any good has something to do with our book.
Він сказав: ви знаєте, у світі є два мільярди християн, і все хороше, що робить кожен із нас сьогодні, має щось спільне із нашою книгою. І у мене є моя копія прямо тут, у моїй камері.
And I have a copy of it right here in my cell.
Плантінга пішов звідти, будучи впевненим, що він, напевно, недооцінював Біблію, і, як і цей титулований богослов, я теж хочу сказати всім нам, ми недооцінюємо Біблію.
Plantinga walked away from the conversation convicted that he had almost certainly been underestimating the Bible. And if this very decorated theologian could say that, I would say for all of us, we underestimate the Bible.
Ми недооцінюємо її потенціал і її силу у нашому власному житті.
We underestimate its potential and its power in our lives.
Я завжди відчував себе винуватим, коли хтось говорив, що потрібно розмірковувати над Словом Божим.
I've always felt guilty when people said we should meditate on the Word of God. I don't consider myself a good meditator.
Я не вважаю себе хорошим виконавцем цього веління.
But what we're gonna tell you about today will be the closest thing to meditation most of us will probably ever do.
Те, про що я збираюся розповісти вам сьогодні, буде найближчим до роздумів, на яке більшість з нас все ж таки наважиться.
And all those promises in the Bible of benefits to people who meditate, they're just out there waiting, waiting for us to take hold of them.
Всі ці обіцянки у Біблії про користь роздумів над Словом просто чекають, коли ми заволодіємо ними.
The king was to copy God's word. He was to carry God's word, and finally, he was to make a commitment to God's word.
Цар повинен був переписати Боже Слово, носити Боже Слово і нарешті присвятити себе Божому Слову.
He was to read it all the days of his life.
Він повинен був читати його в усі дні свого життя.
The king was to read the word daily as long as he lived.
Цар повинен був читати Слово щодня, поки живе.
Does that sound overwhelming? Well, let me tell you the story of one man's path to daily Bible reading.
Звучить приголомшливо. Дозвольте розповісти вам історію про подорож однієї людини до щоденного читання Біблії.
Jason Inman grew up as the seventh son of pastors whose parents were also pastors.
Джейсон Інман був сьомим сином пасторів, батьки яких також були пасторами.
I mean, he'd heard the words, read the Bible a lot during his life.
Він чув слова читати Біблію дуже багато разів у своєму житті, але ніхто ніколи не змушував його це робити, тому він цього не робив.
But no one ever forced him to do it, so he didn't. He went through life thinking, you know what, I should read the Bible more, but he never did.
І він йшов по життю, думаючи, я повинен читати Біблію більше, але він ніколи цього не робив.
Sound familiar? Next thing he knew, he was married, he had kids, he was in a career, life seemed so
Звучить знайомо.
Потім він одружився, мав дітей, займався кар'єрою, і життя здавалося таким важким.
Jason struggled with decision-making. He had bad self-talk. He was often discouraged, and at the same time, he felt a nag to read the Bible more.
Джейсон боровся із прийняттям рішень. У нього були важкі розмови із самим собою, він часто був пригнічений, і в той же час він відчував, що потрібно більше читати Біблію.
And the more that he felt he should read the Bible more, the less he read, and the less he read, the more he felt he should read it more.
І чим більше він відчував це, тим менше читав.
Then one day, he decided to download a Bible app to his phone.
І чим менше він читав, тим більше відчував, що повинен читати її більше.
And when he subscribed to the verse of the day, something cool happened.
Потім одного разу він вирішив завантажити додаток «Біблія» на свій телефон, а коли він підписався на вірш дня, то що сталося?
Jason would have a negative thought about himself, and the verse of the day would encourage him.
Ну, Джейсона були негативні думки про себе, і вірш дня підбадьорив його.
He'd need to make a decision, and he'd remember yesterday's proverb.
Йому потрібно було прийняти рішення, і він згадав вчорашню притчу.
He'd start to lose patience with his kids, and that day's verse would come to his mind and heart.
Коли він втрачав терпіння з дітьми, вірш дня приходив йому на розум і в серце.
Soon, Jason realized that he was coming alive, one verse at a time.
Незабаром Джейсон зрозумів, що він оживає по одному віршу за раз.
Not too many years ago, Jason said, I read the Bible here and there, mostly out of guilt.
Не так давно, сказав Джейсон, я читав Біблію тут і там, переважно з вини. Сьогодні я читаю її щодня, тому що мені це потрібно, мені це подобається, а іноді я навіть у захваті.
Today I read it every day because I need it, I like it, and sometimes I actually love it.
Я хочу, щоб ви побачили, що все це має мету, яка прикріплена для благословення.
I want you to see that all of this has a purpose that is anchored in a blessing.
Те, що повинен був зробити цар, переписати Слово Боже, носити його із собою, присвятити себе йому, було не просто планом дій.
These things that the king was told he must do, to copy it, carry it with him, and commit to it. They weren't just giving him an agenda.
Це було передвісником Божого благословення, яке всемогутній Бог хотів вилити на нього.
They were precursors to the blessing of God that Almighty God was waiting to pour out upon him.
Ось ці благословення.
And here are those blessings.
Давайте зараз разом із вами прочитаємо решту цього тексту.
Let's read the rest of the text. Do these things, King of Israel, that you may learn to fear the Lord your God and be careful to observe all the words of this law and these statutes, that his heart may not be lifted above his brethren, that he may not turn aside from the commandment to the right hand or to the left, that he may prolong his days in his kingdom, he and his children in the midst of Israel.
Щоб учився боятися Господа Бога свого, щоб додержувати всіх слів цього закону та тих постанов, щоб виконувати їх, щоб не гордувало серце його своїми братами, і щоб не збочував він ні праворуч, ні ліворуч від цієї заповіді, щоб продовжив дні на своїм царстві він та сини його серед Ізраїлю.
Now that's a very powerful paragraph. So let me ask you these questions. Do you want to grow in the fear of the Lord so that all of your other fears will shrink and go away?
Це дуже потужний уривок, тож дозвольте мені поставити вам такі питання. Чи хочете ви вирости в страху Господньому, щоб усі ваші інші страхи зменшилися і зникли?
Do you want to grow in humility and increase your love for your friends and family and even for your enemies?
Ви хочете зростати в смиренні і збільшувати свою любов до друзів і сім'ї, і навіть до ворогів?
Do you want to grow in the confidence of a secure future and a lasting legacy?
Ви хочете зростати в впевненості і в безпечному майбутньому і міцній спадщині?
Commit yourself to the written word.
Присвятіть себе написаному слову.
The Lord himself promised us that if we would do that, Joshua one eight, if you meditate in it day and night, you may observe to do according to all is written in it.
Сам Господь обіцяв нам, що якщо ми зробимо це, то... Ісуса Навина один вісім, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі.
If you do that, listen carefully, you will make your way prosperous, you will have good success.
Чи знаєте ви, що цей вірш, наскільки я знаю, є єдиним віршем у Біблії, де успіх зустрічається разом із вдачею?
Did you know that verse, as far as I know, is the only verse in the Bible where being prosperous and having good success are in the same verse? Do you want to be prosperous and have good success?
Ви хочете бути процвітаючим і мати успіх?
I'm not talking about material success, although that could be a, a part of it.
Я говорю не тільки про матеріальний успіх, але й про нього теж.
But success, when you hear God speak of it, is becoming everything God created you to be and total fulfillment of your person.
Але успіх, про який говорить Бог, це стати всім, ким Бог створив вас бути, і повністю реалізувати себе. Повністю виконати Божий задум для вашого життя без будь-яких застережень.
Being completely a part of God's purpose for your life with no reservations.
Ось що означає бути успішним і процвітати згідно із Богом.
That's what it means to be successful and to be prosperous according to God.
І Бог сказав, що цього можна досягти, якщо ви роздумуєте над цією книгою і зробите Слово Боже частиною свого життя.
And God said the way you do that is you meditate in this book and you make it a part of your life. You make the Word of God a part of your life.
І я хочу сказати вам, що ви можете це зробити. Ми всі можемо це зробити.
And I want to Say to you today, men and women, that you can do that.
Жодна книга не вплинула на світ так, як Біблія.
We all can do that. No book has ever impacted the world like the Bible.
Це найпопулярніша і найпотужніша книга на землі, і її вплив посилюється із кожним днем.
It's the most popular and powerful book on earth, and its influence is growing stronger every day, no matter what you hear.
Багато людей відкидають її, багато людей висміюють її, нападають на неї і навіть спалюють.
Many people spurn it, many people ridicule it and attack it and trash it and even burn it.
Можна було б подумати, що з усіма спробами знищити Слово Боже від нього вже нічого не залишилося, але зараз Слово Боже перекладається практично на всі мови світу.
And you would think with all these generations of some people going out of their way to do it, there wouldn't be anything left of the Word of God. But now the Word of God is being translated into almost every language of the world. Let me just pause for a moment and just get really very real about all of this with all of us.
Дозвольте мені зробити паузу на мить і поговорити про чистоту. Сорок років я проповідую Слово Боже у цій церкві.
For forty years, I have been teaching the Word of God in this church.
І ви всі такі чудові учні.
And you are all such wonderful students.
У мене так багато радості, коли я це роблю, але іноді мені цікаво, скільки Слова Божого, якого я навчав, проникло у ваше серце.
And I have had so much joy doing that and continuing to do it.
А ви знаєте, що можна вивчати Біблію, але що при цьому Біблія вас зовсім не змінила?
Sometimes I wonder how much of the Word of God that I have taught has gotten into your heart.
Біблія не призначена для того, щоб ми вчилися і ставали розумнішими. Біблія призначена для того, щоб ми вчилися і ставали кращими.
You know, it's possible to be a student of the Bible, and the Bible isn't changing you at all. The Bible isn't meant for us to study so we can be smarter.
І Біблія проникає у вашу голову, але не потрапляє у ваше серце. Вона не має можливості внести необхідні зміни у ваше життя.
The Bible is meant for us to study so we can be better. And if the Bible just gets into your head and it doesn't get into your heart, it doesn't have the opportunity to make the changes in your life that need to be made.
Йдеться не про те, що я вам кажу, а про те, щоб дозволити Біблії проникнути у вашу систему. Ви скажете, ну, є частини Біблії, які я не розумію.
This is not about my telling you anything.
У Біблії багато чого я не розумію, але я відмовляюся пропускати ту частину, яку я розумію, бо мене лякає та частина, яку я не розумію.
This is just about allowing the Bible to get into your system. You say, well, there's parts of the Bible I don't understand. There's a whole lot of the Bible I don't understand. But I refuse to miss the part I do understand because I'm intimidated by the part I don't understand.
Тому я просто продовжую вчитися, і я обіцяю вам, що якщо ви скористаєтеся цією можливістю і цією вправою, що прийняти Слово Боже у свою систему, воно увійде у ваше серце і раптом ви почнете щось помічати.
So I just keep studying and keep learning. And I promise you that if you will use this opportunity and this exercise to get the Word of God into your system, it will come into your heart.
Отже, ось мої останні слова про цей маленький проект.
And all of a sudden, you will begin to notice something.
Задайте собі темп.
And I'll let you discover it for yourself.
Краще переписувати п'ять віршів на день і насолоджуватися цим, ніж
So here are my final words of encouragement about this little project. Pace yourself. It's better to copy five verses a day and enjoy it than twenty verses a day and dread it.
двадцять віршів на день читати і боятися цього.
The book of Romans has four hundred thirty-three verses.
Послання до римлян містить чотириста тридцять три вірші. Тому якщо ви будете переписувати по п'ять віршів у день, то закінчите менше, ніж за три місяці.
So if you copy just five verses a day, you'll finish it in under three months. You will have copied out in your own hand one of the key books in the Bible.
Ви перепишете від руки одну із ключових книг Біблії.
If you take it one day and one verse at a time, I think you will reach your destination.
Якщо ви візьмете по одному віршу за раз, то ви досягнете місця призначення, і вам може навіть здатися, що ви зробили це без особливих зусиль.
And it might even feel like you did it without particular effort. And whatever you do, remember, the main reason for studying the written word is so that you get to know the living word, the Lord Jesus Christ.
Що б ви не робили? Пам'ятайте, що головна причина вивчення записаного слова у тому, щоб ви пізнали живе слово Господа Ісуса Христа.
This book is nothing if it is not the revelation of the Lord Jesus Christ to us.
Ця книга ніщо інше, як откровення Господа Ісуса Христа нам. Ми читаємо її, щоб краще пізнати Бога.
We read this book so that we can know God better. We know God better because he has revealed himself through his Son, Jesus Christ.
Ми знаємо Бога краще тому, що Він явив себе через свого Сина Ісуса Христа. Тому, коли ми читаємо цю книгу, ми дізнаємося про Бога, про Ісуса Христа, і живе Слово відкривається нам у записаному Слові.
So when we read this book, we learn about God, we learn about Jesus Christ, and the living Word is revealed to us in the written Word.
Якщо ви загубитесь у записаному слові і забудете, чому ви це робите, це може стати дуже виснажливим процесом.
If you get lost in the written Word and forget why you're doing it, it can be a very tedious process.
Не захоплюйтеся написаним словом настільки, щоб забути, що це просто засіб, щоб краще пізнати живе слово.
Don't get so caught up in the written Word that you forget. It's just a means for you to know the living Word better. Many years ago, one of England's leading actors was asked to recite for the pleasure of his fellow guests, and he consented and asked if there was anything special that his audience would like to hear.
Багато років тому одного із провідних акторів Англії попросили декламувати щось для задоволення своїх гостей. Він погодився і запитав, що його аудиторія хотіла почути. Після короткої паузи присутній там старий пастор сказав: «Не могли б ви, сер, продекламувати для нас двадцять третій псалом?»
After a moment's pause, an old pastor present said, "Could you, sir, recite for us the Shepherd's Psalm, the twenty-third Psalm?"
Дивний погляд з'явився на обличчі актора. Він зупинився на мить, а потім сказав: «Можу і зроблю це, але лише з однією умовою.
A strange look came over the actor's face.
Коли я закінчу декламувати двадцять третій псалом, ви, мій друг, зробите те ж саме, що зробив і я».
He paused for a moment, and then he said, "I can and I will, with one condition, that when I am finished, when I have recited it, you, my friend, will do the same thing."
Я?
I, said the clergyman in surprise, but I am not an elocutionist.
Здивовано сказав священнослужитель, але я не красномовець.
But if you wish, I will do it.
Але якщо ви бажаєте, я зроблю це. Великий актор почав псалом, його голос і інтонація були досконалі.
Impressively, the great actor began the psalm. His voice and his intonation were perfect.
Він зачарував свою аудиторію, і коли він закінчив, вибухнув грім оплесків.
He held his audience spellbound, and when he finished, a great burst of applause broke in upon the guests.
Потім, коли він закінчив, встав старий священнослужитель і почав псалом.
Then, as it died away, the old clergyman arose and began the psalm. His voice was not remarkable.
Його голос не був помітним, його інтонація не була бездоганною.
His intonation was not faultless. When he had finished, no sound of applause broke the silence, but there was not a dry eye in the room, and many heads were bowed.
Коли він закінчив, звук оплесків не порушив тишу. Але у кімнаті не було сухих очей, і багато голів були опущені.
Then the actor rose to his feet again.
Потім актор знову піднявся на ноги.
His voice shook as he laid his hand upon the shoulder of the old pastor, and he said, "I reached your eyes and your ears, my friends.
Його голос тремтів, коли він поклав руку на плече старого пастора і сказав: «Я дістався до ваших очей і вух, мої друзі».
He reached your heart.
Він достукався до вашого серця.
The difference is just this.
Різниця ось у чому. Я знаю двадцять третій псалом, а він знає пастиря.
I know the twenty-third Psalm. He knows the shepherd.
Друзі, я не хочу, щоб ви просто знали двадцять третій псалом.
And men and women, I don't want you just to know the twenty-third Psalm.
Я хочу, щоб ви знали пастуха.
I want you to know the shepherd.
Ось як ви його впізнаєте.
This is how you get to know the shepherd.
І я молюся, щоб ви переступили через розчарування і сумніви у тому, чи принесе це якусь користь, і дозволили собі дізнатися, що записане слово може зробити для вашого серця.
And I pray that you will push through your times of discouragement, wondering if this is doing any good, and allow yourself the opportunity to discover what the written word can do for your heart.
Thank you for joining me today on Turning Point.
Дякую, що були зі мною у поворотному моменті.
The more we study Scripture, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each one of us.
Вивчаючи Слово Боже, ми розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати з нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини і провести з ним всю вічність, то перший крок – це покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем.
If you would like to begin that relationship and ensure that you will spend eternity with Him, you must simply repent of your sin and ask Jesus Christ to become your Lord and Savior. If you have taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or a local church, and to continue growing in your faith.
Якщо ви вже зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам із надійного служіння або помісної церкви і продовжуйте зростати у вашій вірі. Благословень вам! До зустрічі наступного разу прямо тут, на програмі «Поворотний момент».
May God bless you, and I look forward to seeing you next time right here on Turning Point.